Я прийшла до ресторану в День матері. Моя невістка сказала офіціанту: «Вона з нами не їсть, принесіть їй окремий стіл». 30 людей стали свідками цієї сцени. Я їла сама, в кутку. А коли настав час оплачувати рахунок, офіціант сказав їм: Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду та насолоджуйтесь історією. Лідія Петрівна Мельник завжди знала: мовчання ранить глибше, ніж відкрита образа. Слова можна заперечити, пояснити, навіть пробачити. А мовчання, воно осідає всередині, повільно, як пил у легенях, і з часом стає частиною дихання. У свої 68 вона навчилася тримати спину рівно, рухи точними, а погляд стриманим, таким, що не видає думок. Вона давно зрозуміла: виживає не той, хто кричить, а той, хто вміє мовчати і чекати. Коли Лідія переступила поріг ресторану «Вугілля» в Києві, її крок був упевненим, майже ритуальним. Це місце не було для неї чужим. Вона помічала те, на що інші не звертали уваги. Ледь помітну тріщину в плитці біля входу, зношений край дерев'яної стійки, запах, який змінювався ближче до кухні. Вона не просто заходила сюди як клієнтка, вона входила як людина, що вміє читати простір і пам'ятає більше, ніж здається. Для родини ж вона була лише мама, а з роками дедалі частіше тягарем, незручністю, присутністю, яку намагалися терпіти, але не приймати. Ігор ішов попереду. Його кроки були короткими, стиснутими, ніби він боявся зробити зайвий рух. У ньому завжди жила ця напруга, бажання догодити і страх не сподобатися. Він був чоловіком, який навчився балансувати між вимогами інших, поступово втрачаючи власний центр. Лідія бачила це ще багато років тому, але мовчала. Вона завжди мовчала надто довго. Поруч із ним Лариса займала простір так, ніби він належав їй за правом. У її рухах була різкість, у погляді впевненість людини, яка переконана, контроль – це форма любові, а жорсткість – єдина мова, яку варто використовувати. Вона не дивилася на Лідію, навіть не намагалася приховати байдужість. Її присутність була гучною без слів. Позаду тягнулися Максим і Данило, підлітки, загублені у власних світах, з навушниками у вухах і очима, прикутими до екранів. Вони не чули напруження між дорослими, не бачили, як повітря між ними ставало густішим. Або, можливо, просто навчилися не бачити. На рецепції адміністратор підняв очі і натягнув стандартну усмішку. «Добрий день! Стіл на п'ятьох?»
Ігор уже вдихнув повітря, щоб відповісти, але Лариса випередила його, навіть не повернувши голови в бік свекрухи. На чотирьох. Адміністратор на мить розгубився. Перепрошую, на чотирьох. Лариса нарешті глянула на Лідію. Швидко, оцінюючи, так дивляться на річ, яка не вписується в інтер'єр. Вона з нами не їстиме. Посадіть її за інший стіл. Окремо. Фраза прозвучала рівно, без емоцій, наче її репетирували подумки не один раз. Вона не була імпульсивною, вона була рішенням. Лідія відчула, як щось усередині злегка здригнулося. Не біль, радше холодне підтвердження. Те, чого вона боялася визнати, тепер стояло перед нею відкрито. Вона повільно повернула голову до сина. У її погляді не було гніву, лише очікування. Остання, майже наївна надія. Ігор не витримав. Його очі ковзнули вбік, рука машинально поправила краватку, ніби вона заважала дихати. «Зроби, як сказала моя дружина», – прошепотів він, уникаючи її погляду. У цей момент і народився справжній конфлікт. Не в словах Лариси, вони були лише формою, а в мовчазній згоді сина, у його виборі не бачити, не захищати, не бути. Лідії запропонували маленький стіл біля дверей кухні. Місце, де постійно хтось проходить, де чути уривки чужих розмов і дзенькіт посуду. Стіл для тих, кого не планують помічати. Для тих, кого можна обійти поглядом. Вона сіла без заперечень, руки лягли на коліна, спина залишалася рівною. Ззовні тиша й спокій, усередині ж щось повільно, невідворотно почало зрушуватися з місця. Спогади, образи, роки стриманості з'єднувалися в одну важку, але ясну думку. Лідія Петрівна більше не була невидимою. Вона просто чекала моменту, коли мовчання закінчиться. Поки вино розливали по келихах за головним столом, Лідія Петрівна залишалася на своєму місці, ніби тінь, яку сам простір вирішив не помічати. Вона не дивилася на їжу, вона дивилася на людей. Точніше, на те, як вони поводилися, коли були впевнені, що їх ніхто не оцінює. Вона завжди спостерігала не обличчя, а структури. Хто говорить першим, хто перебиває, хто мовчить не тому, що згоден, а тому, що звик. Лариса сміялася голосно, з надмірною експресією, ніби кожен звук мав підтвердити її присутність і значущість. Вона жваво жестикулювала, нахилялася вперед, торкалася келиха, немов сцена належала лише їй. Її сміх був різким, майже командним. «Та ти уявляєш, – сказала вона, звертаючись до Ігоря, – я їм одразу сказала, або по-моєму, або ніяк».
Ігор кивнув. Один раз, потім ще раз. Його рухи були механічними, погляд спрямований у тарілку. «Так, звісно, ти маєш рацію», – відповів він тихо, не піднімаючи очей. Максим і Данило сиділи поруч, кожен у власному екрані. Вони автоматично підносили виделки до рота, не беручи участі в розмові. Для них ця вечеря була фоном, шумом, чимось неминучим і неважливим. Лідія бачила це чітко. За цим столом не було сім'ї, була ієрархія, і Лариса стояла на її вершині. Біля кухонних дверей усе відбувалося інакше. Офіціанти проходили повз швидко, не затримуючись. Її стіл не був у пріоритеті. Двоє з них зупинилися неподалік, говорили тихо, але не настільки, щоб слова губилися. «Знову зламалося», – пробурмотів один, киваючи в бік залу. «Я знаю», – відповів інший. «Але якщо поскаржимося, Олексій знову зніме з чайових. Скаже, що власник вимагає економити». «Власник завжди вимагає», – гірко усміхнувся перший. Лідія не рухалася. Вона слухала, і всередині в неї виникло не співчуття, а чітке, майже холодне усвідомлення. Вона знала ці фрази, знала цю логіку. Колись вона сама чула їх у залах засідань, де люди прикривали власну безвідповідальність абстрактним «на горі вирішили». Власник. Вона повільно зітхнула і вперше за вечір дозволила собі ледь помітну усмішку. Не іронічну, усмішку людини, яка раптом побачила всю картину цілком. Власником була вона. Михайло підійшов обережно, ніби боявся порушити її тишу. Він був молодий, занадто щирий для цього місця. У його очах читалася ніяковість і щось схоже на сором. «Пані», – почав він і на мить зам'явся. «Мені шкода за ситуацію. Якщо хочете, я можу покликати менеджера». Лідія підняла погляд повільно, змусивши його замовкнути. Її очі були спокійними, уважними. «Я хочу, щоб ти мені допоміг», – сказала вона рівно. «Але не зараз. І не так, як ти думаєш». Він насупився. «Я не зовсім розумію, як його звати сьогодні?» – перебила вона без різкості. «Кого?» «Менеджера. Олексій Романович». Вона кивнула, ніби підтверджуючи власну пам'ять. «Коли та компанія попросить рахунок, ти передаси йому це. Особисто в руки». «Але...» – Михайло нервово стиснув піднос. «Мене можуть звільнити». Лідія трохи нахилилася вперед. «Або ти дізнаєшся, як працює справжня влада», – відповіла вона тихо. «Вибір завжди здається страшнішим, ніж є насправді».
Вона дістала з сумки картку, щільний папір, стриманий дизайн, без зайвих деталей, і швидко написала кілька слів. Почерк був чіткий, впевнений, без коливань. Лідія П. Мельник, президент, Oak Investment and Development Group. Михайло прочитав двічі. Потім підняв очі. У його погляді щось змінилося. Зникла поблажливість, з'явилася напруга і повага. Я зрозумів», – сказав він. «Добре», – відповіла Лідія. «Просто зроби, як я сказала». Коли він відійшов, вона дістала телефон. Рухи були повільні, але точні. Вона відкрила договір оренди ресторану і почала читати, ніби перегортала власну пам'ять. Пункти, підпункти, формулювання – усе було знайоме. Стандарти обслуговування, обов'язки орендаря, умови дострокового розірвання у випадку порушення репутаційних та операційних норм. Її пальці зупинилися на одному абзаці. Вона перечитала його ще раз. І тоді все стало на свої місця. Це не було про помсту родині, не про приниження у ресторані і навіть не про Ларису. Це було про межі, про гідність, про те, що мовчання має кінець. Лідія відклала телефон і подивилася в бік головного столу. Лариса якраз піднімала келих, Ігор знову кивав, не дивлячись ні на кого. Коли Олексій Романович вийшов зі свого кабінету, ще до того, як він зробив перший крок у зал, було зрозуміло – він уже все зрозумів. Його обличчя втратило звичну самовпевненість, щелепи були напружені, а погляд метушливо шукав ту саму фігуру біля столу в кутку. Картку він тримав двома пальцями, обережно, майже з острахом, наче це був не шматок картону, а офіційний документ із печаткою, який міг перекреслити його кар'єру. Він ішов повільно, надто повільно для людини, яка зазвичай командувала рухами інших. Кілька разів зупинявся, ніби намагався зібрати думки, але кожен крок лише посилював напругу. «Лідія Петрівно», – почав він, ледве дійшовши до столу. Голос зрадницьки здригнувся. Я не знав, клянусь, не знав. Те, що сталося, це неприпустимо». Вона не перебила його, просто підняла руку і вказала на стілець навпроти. «Сядьте», – сказала вона спокійно, без тиску, без емоцій. Це прозвучало не як прохання і не як наказ. Це було рішення. Олексій Романович сів обережно, наче боявся зробити зайвий рух. Він тримав спину рівно, але піт виступив на скронях.
Лідія дивилася на нього уважно, з тією самою зосередженістю, з якою колись слухала фінансові звіти. «Я не тут, щоб кричати», – почала вона. «І не для того, щоб принижувати. Я просто фіксую факти». Вона говорила рівно, перераховуючи одне за одним. Про вологі плями під стелею в підсобці, про зношену плитку, яка давно потребувала заміни, про скарги персоналу, які не доходили вище його кабінету. «Ви називали це економією», – сказала вона, дивлячись йому просто в очі. «А насправді це занепад. Повільний, але системний». Ми намагалися вкладатися в бюджет», – спробував виправдатися він. «Власник завжди тиснув». «Власник сидить перед вами», – спокійно відповіла вона. Ці слова повисли між ними, важкі і остаточні. Він ковтнув. Що ви хочете, щоб я зробив?» Лідія трохи відхилилася на спинку стільця. «У понеділок о 9:00 ви будете в моєму офісі. Ми переглянемо договір і вирішимо, чи має сенс його продовжувати». Він кивнув одразу, не заперечуючи. Обличчя стало ще блідішим. «Так, звісно. Але сьогодні, – продовжила вона, – ви зробите дещо простіше». Він напружився. «Що саме?» «Ви оплатите рахунок усіх столів у цьому залі». Він моргнув. «Усіх?» «Усіх», – повторила вона, – «окрім п'ятого столу». Олексій Романович машинально прослідкував за її поглядом. Побачив Ларису, Ігоря, хлопців. «Це ваша родина?» «Так», – відповіла Лідія без паузи. Він мовчки підвівся і відійшов. За кілька хвилин зал почав змінюватися. Офіціанти підходили до столів, нахилялися, говорили з усмішками: «Ваш рахунок сьогодні за рахунок закладу». Люди дивувалися, дякували, підіймали келихи, хтось аплодував. Атмосфера наповнилася гулом схвалення, задоволенням, відчуттям несподіваної щедрості. І саме в цей момент Лариса насторожилася. Вона озирнулася, помітивши, що їхній стіл залишився осторонь. Коли офіціант поклав папку перед Ігорем, той відкрив її і відразу зблід. «Ларисо», – прошепотів він, – «тут дуже велика сума». Вона вихопила папку з його рук. «Що значить «велика»?» Очі пробігли рядками, обличчя миттєво змінилося. «85 тисяч?» – голосно сказала вона. «Ви знущаєтесь?»
Вона різко підвелася, стілець скрипнув. «Я хочу говорити з власницею цього ресторану. Негайно!» Гул у залі стих. Люди оберталися. І саме тоді з місця в кутку піднялася Лідія. Вона йшла повільно, але впевнено. Кожен крок був чітким, зваженим. Коли вона зупинилася біля столу, тиша стала майже фізично відчутною. Вона дістала картку і поклала її перед Ларисою. «Прочитайте», – сказала вона. Лариса взяла картку, спочатку з роздратуванням, потім із нерозумінням. Вона читала кілька секунд. Колір зник з її обличчя. «Ігор», – голос зірвався. «Де це жарт, так?» Ігор уже бачив це ім'я. Він повільно підвів очі на матір. «Оук, мамо. Ти Оук?» «Так», – відповіла Лідія. «І ця будівля також належить мені». Зал завмер. Здавалося, ніхто не дихав. «Ти ж мати!» – Лариса майже зірвалася на крик. У її голосі було не обурення, а паніка. «Ти не маєш права так чинити зі своїм сином». Лідія Петрівна подивилася на неї прямо, без злості, без тріумфу. Її погляд був твердим, ясним, таким, у якому вже не залишилося сумнівів. «Мати – це не та, яка дозволяє принижувати себе мовчки», – відповіла вона рівно. «Мати – це та, яка вчить межам». Вона повернулася до Ігоря. Тепер її увага була зосереджена лише на ньому. У залі більше не існувало ні людей, ні шуму, ні чужих очей. Лише син, якого вона колись тримала за руку, і дорослий чоловік, який так і не навчився стояти самостійно. «Ти сьогодні посадив мене в куток», – сказала вона спокійно. «Не зі злості, зі страху. Ти боявся конфлікту, боявся її реакції, боявся зробити вибір. І щоразу, коли ти тікаєш, хтось платить за це. Сьогодні я». Ігор повільно опустив голову. Його плечі згорбилися, ніби вся вага моменту нарешті впала на нього. «Я був боягузом», – прошепотів він. «Був», – погодилася Лідія без паузи. «І тепер ти нестимеш наслідки». Вона не підвищувала голос. Саме в цьому і була сила її слів. «Ти оплатиш рахунок повністю. А потім почнеш жити як дорослий чоловік, а не як той, хто ховається за чужою спиною». Лариса відкрила рота, ніби хотіла щось сказати, але слів не знайшлося. Уперше за весь вечір вона не знала, як контролювати ситуацію.
Лідія відступила від столу і звернулася до Олексія Романовича. «Якщо оплата не буде здійснена, дійте так, як передбачено законом». Вона не чекала відповіді, просто розвернулася і пішла. Її кроки були спокійними, впевненими. Вона йшла не від родини, вона йшла до себе. Коли двері за нею зачинилися, в залі запанувала тиша. А потім хтось почав аплодувати, несміливо, за ним інші. Це були не оплески видовищу, це було визнання. Люди впізнали в цій жінці те, що рідко бачать відкрито – гідність, яка не потребує дозволу. Минуло кілька місяців. Ігор сидів у кабінеті Oak Investment and Development Group. Без привілеїв, без поблажок. Перед ним лежали папки з реальними проектами, цифрами, строками, відповідальністю. Він більше не був сином власниці. Він був спеціалістом, який або справляється, або йде. Він підвів очі. «Пробач мені», – сказав тихо. Лідія слухала його уважно, але в її погляді не було ані жалю, ані потреби почути ці слова. «Прощення – це не слово», – відповіла вона спокійно. «Це зміна», – він кивнув, цього разу усвідомлено. Лідія Петрівна не просто повернула собі повагу, вона повернула собі місце. І рішення, яке вона прийняла того вечора, було остаточним і незворотним. Вона перестала просити любов і почала вимагати гідність.